Согласно кинолетописи, на железных дорогах той страны проблем не было. В отличие, скажем, от автодорог, где хватало и бездорожья, и разгильдяйства. Впрочем, в апреле 55-го в этом деле случился прорыв. На трассы вышла новая легковушка.
Поблизу Сімферополя відбулись ходові випробування нових моделей малолітражного автомобіля «Москвич». Машина розрахована на чотирьох осіб і має красиву обтічну форму. Керує випробуванням Веліканов, голова Державної комісії, доктор технічних наук. «Москвич» нової моделі має мотор в 35 кінських сил. Машина розвиває швидкість до 105 км на годину. Пального витрачається 7 літрів на 100 км. На цей раз шоферам бездоріжжя потрібне. Цікаво, як тут пройде «Москвич». Пройшов. В пробігу для порівняння беруть участь різні типи радянських та іноземних машин.
К нашему бездорожью новый автомобиль привыкал с трудом, ибо на самом деле он был немцем, а точнее «Опель-кадетом». Когда после войны по репарациям Союзу достался завод фирмы «Опель», в Кремле решили, что разрабатывать новый собственный легковой автомобиль слишком накладно. Куда дешевле переименовать фашиста «Опель-кадета» в советского патриота «Москвича». Дабы окончательно приручить его к нашим военно-полевым условиям, в Крыму развернули испытательный автополигон. Именно там из новичка вытрясли остатки немецкого духа. После чего автомобиль уже можно было явить народонаселению и в первую очередь партийной номенклатуре. Впрочем, начальство уже тогда шикарило в других машинах. Высокое в ЗИСе-110, в наглую содранном с Паккарда, чиновники поменьше ютились в «Победах», а затем в «Волгах», тоже, кстати, не отличавшихся чистотой происхождения. Однако все эти колеса были народу явно не карману. Стало быть, пробило время автомобиля народного, общедоступного, простого. И он явился, только очень маленький, зато свой. Его уже показывали в хронике и раньше, но в серию, то есть в массы, он поступил в середине апреля 60-го. И сюжет об этом содержал явно рекламный привкус.
Такої машини ви ще, напевне, не бачили. Це перший мікролітражний автомобіль Запорізького заводу «Комунар», над яким шефствує комсомол України.
У машини незвичайна конструкція. Багажник тут спереду. А мотор потужністю до 24 кінських сил на місці багажника. Збоку бензиновий бак. До речі, витрата пального лише 5 літрів на 100 кілометрів. Вага мікролітражки всього 600 кілограмів. Швидкість 90 кілометрів на годину.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Ну, железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром.
Ты понял? Это ж надо, находка какая. Я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.